За ініціативи благодійного фонду «Українська єдність» та підтримки Калуської міської ради у місті Калуш пройшов всеукраїнський форум «Зроблено в Україні. Прикарпаття дві тисячі двадцять п'ять». Варто відзначити, що Калуська територіальна громада є лідером на Прикарпатті у розвитку бізнесу, в тому числі залученні релокованих підприємств. Сьогодні в Калуській громаді здійснюють свою діяльність майже сорок подібних підприємств.
Ми в майбутньому будемо взагалі екоіндустріальною столицею заходу України. І ми вже повинні напрацьовувати не тільки місця для бізнесу, так, де бізнес буде розташовувати, зокрема індустріальні парки, то, що ми говорили, а й питання кадрів. Тобто нам треба залучати сюди якомога більше кадрів, їх треба вже з дитинства починати вчити. Якраз щойно на панелі, якраз заступник міністра освіти говорив, яким чином буде розвиватися професійна освіта, так, яким чином буде реконструкція наших навчальних закладів, з тим, щоб все ж таки дійсно зробити повністю ядро притяжіння, так, індустріального бізнесу по цілого заходу України. І якраз для нас це дуже важливо, тому що дуже величезна подяка, ну, нашим нардепам, зокрема Едуарду Прощуку, тому що він сам з Калуша, він прекрасно, він виріс так само тут з дитинства, він бачить, що це є індустріальне промислове місто, тут є достатньо велика кількість кваліфікованих кадрів, які можуть навчити своїх дітей, які можуть, е, ну, виховати те покоління, яке надалі дійсно буде працювати на цих індустріальних підприємствах, ну і збільшити економіку нашої держави.
Сьогодні проводимо економічний форум «Зроблено в Україні Прикарпаття дві тисячі двадцять п'ять». Мета – це діалог влади з бізнесом, з громадами. Презентуємо продукти державної політики «Зроблено в Україні». Багато є представників парламенту, голів комітетів, заступників голів комітетів, багато є представників урядових інституцій. І, власне, були презентовані ті стимулюючі програми для наших промисловців, для виробничників. Вкрай важливо, щоб ми перейшли від сировинної економіки до переробної, до інноваційної. Власне, на це і спрямована ця програма «Зроблено в Україні». І закономірно, що ми проводимо це в Калуші. Калуш зараз стає таким центром промисловості не тільки на Прикарпатті, а й на Західній Україні. І, власне, ми презентуємо і нашу рідну громаду, показуємо релокованому бізнесу, які в нас є можливості. Дуже багато підприємств релокувалось, це близько сорока підприємств. Цей процес триває і в подальшому, відповідно, ми рухаємо вперед економіку Калуша, Прикарпаття, України. Це вкрай важливо.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос-Інфо.